Ну що, будемо самі гуляти?
Всім привіт! Коротше, перша посилка, перший ремонт від підписника. Будемо дивитися, що за інструмент, який би він не був. Все одно буду знімати і показувати, так як перший раз отримую по пошті інструмент від підписників. Коротше, отак запакований. Зараз я це відкрию і подивлюсь, що в нас там. 180-й штилик, старенький, з 2009 року. Так, зі слів клієнта, нестабільно працює при нагріванні, починає глохнути. Тут я вже оком так мельком пройшовся по ній. Значить, от тяга карбюратора, яка має бути підпружинена, а фактично вона гуляє вільним ходом. Це одна з проблем. Тим більше двигун в картері люфтить. Коротше, сказав клієнт перебрати повністю, подивитись, що до чому, що по чому. Якщо ціна ще буде більш-менш адекватна, тоді робимо і питань немає. Так що буду розбирати. Полюбе двигун треба буде розбирати, колоти. Зразу за сальники кільця подивлюсь, чи на місці все, чи на місці, чи все в справному стані. І помаленьку будемо бавитись. Так, пила виявилася в досить нормальному стані. Дивіться, не дивлячись на те, в якому зовнішньому стані знаходиться циліндр. Це все в бруді, в мастилі. Всередині сміття взагалі немає. Виробітки на циліндрі немає. До алюмінію мається на увазі. По поршню, ну ось піддон зразу покажу, все чистенько. З такого року бензопила досить рідко зустрічається в такому стані. По поршню тут взагалі тільки заміна кілець і все. Ось. Чистесенький. Ну, це нагар повідчищати. Підшипники цілі. Ну, взагалі. Я думаю, що тут масло використовувалось дуже хороше. Навіть не дуже хороше, а таке, яке потрібно. Тобто ніякої Ніякої економії на маслі не було. Ось так. Значить, по кільцях. Ось кільця, зазор на кільцях 0,75 мм, кільця під заміну, сальники під заміну, підшипники цілі. Це повідчищати треба буде. І все. Ну і з карбюратором потім. Йду помию, це все почищу і процес детальний збирання не буду показувати, так як відео вже є на каналі. Більше уваги приділю карбюратору. Картер відчищений, піддон відчищений, поршень почищений, так. Обезжирено все. Втулки <clears throat> кріплення двигуна в корпус пластиковий підточені. Кидаємо нові кольця оригінальні, сальники оригінальні і збираємо. Ще одна деталька, значить, оцей гачок, який тримає важіль управління. З часом відбувається виробітка на самому важелі і відповідно в гачку. <clears throat> На цьому важелі зараз виробітка більше ніж пів міліметра, його треба поміняти на новий. І цей гачок фіксуючий треба нагріти і трішки піджати його сюди. Навіть якщо поставити новий важіль, він все одно буде не дуже добре тримати. Так що треба з цим гачком попрацювати. Кришка, яка прижимає механізм тормозу, тут не сидить ніяк. Фіксатори вже зношені. Ось, легенько знімається. Тому просверлю тут дві дирки, поставлю два таких болтики. Проблем з цим не буде. Ціна питання 40 гривень. По карбюратору. Значить, ось ця пружинка несправна. Раніше я відкручував цей болт. Це, напевно, було один-два рази. Коли я відкручував цей болт, знімав заслонку, витягував важіль і ставив пружину. Насправді вона знімається набагато простіше. Досить цей кінець пустити повз тягу і просто її викрутити. Ось так. І таким самим чином вкрутити нову. Без розбирання заслонки і без послаблення болта. Все.
Відповідно, ставимо стопорне кільце сюди. Так, ще по карбюратору. Ось така ситуація, сітки тут нема. Для мене, в принципі, тут нічого дивного нема. Не перша бензопила з такою проблемою. Відсутністю такої детальки. Мембрани досить деформовані під заміну. Що ця, що ця. Ставимо сітку, міняємо повністю всі мембрани, стопорне кільце і все. І ставимо карбюратор на бензопилу. Ще одна деталь. Так, ну, в принципі, пила зібрана, карбюратор стоїть, тут все щолкає туди-сюди. Коротше, ще одна деталь. Ось тут, бачите, на ручці тормозу ось така виробітка. Це коли не попадають кришкою між ручкою і корпус, кидають її наверх. Відповідно, деформується кришка, затягується сміття в повітряний фільтр. Так що, пане Миколо, будете дивитись відео, слідкуйте за тим, щоб кришка, коли ви її встановлюєте, завжди стояла от так. Не на ручці, так як вона зараз, а ось так. Між ручкою і корпусом. Ось, в принципі, і все. Пила фактично готова. Зараз заведу ще раз, прожену, прогрію нормально. Подивлюся, як веде себе при прогрітому двигуні. І, в принципі, все. Я думаю, що ця пила ще прослужить не один рік. Можливо, і десятку при необхідному обслуговуванні. Ось так. Всім дякую. Вітання в Івано-Франківськ.